Привіт, КПІ! З вами я, Альона Багіян, це KPI Today. І якщо ти весь цей час вітав вежу з днем народження, вболівав за політехнік на чемпіонаті Києва, або в тебе проблемний провайдер і немає інтернету, ця програма саме для тебе. Відбувся WeGame, відбувся АйФорум, і якщо ти у мами геймер або цікавишся інтернет-медіа, то точно був на одному з цих івентів. І ми були.
Привет, с вами KPI TV. Сегодня мы приехали на стадион Олимпийский, чтобы посетить главное игровое шоу страны WeGame.
АйФорум – это украинский форум интернет-деятелей, который проходит уже не первый год и является самой большой конференцией в Украине.
Приурочений до тридцятиріччя аварії пройшов форум «Уроки Чорнобиля для ядерної безпеки світу». Головував перший президент України, був директор ЧАЕС та багато іноземних гостей. Спілкувалися про причини, наслідки та процес ліквідації наслідків аварії. Повний запис всіх виступів є на каналі KPI TV. Голова ес бе у Василь Грицак та ректор КПІ Михайло Згуровський підписали меморандум про співпрацю у сферах інформаційної та кібербезпеки. Тож у наступному році очікуємо великий конкурс на І С З З І, що вже претендує на звання одного з найпрестижніших інститутів КПІ. В І Т С відкрилася телеком-лабораторія LifeCell за підтримки компанії Ericsson Україна. Бачиш себе оператором, режисером, ведучим або медіа-менеджером, але вже обрав іншу спеціальність, долучайся до команди KPI TV і твоє життя зміниться назавжди. Слідкуй за новинами в пабліку та приходь на кастинг. З вами був KPI Today. Не забувай, що перездачі може бути тільки дві. Вдалих вам травневих свят та залишайтеся в темі разом з KPI TV.